Вітаю, Україна, українці і україночки. Я вас вітаю з наступним Різдвом Христовим. І давайте подивимося, як будуть справи в Україні. В Україні війна, чи буде тиша воєнна, так як пропонують на свята, чи будуть обстріли. Буде тихо, чи будуть обстріли. Україну поділимо на 5 частин. Захід. Як буде на заході України? Захід України. 6-7 грудня. Північ України. 6-7 грудня. Схід України. Південь і центр. На заході України можуть бути якісь вогняні ураження і попадання. Вони це планують. Вони це планують. Хоч і свята, це свято. На півночі щось вони там готують, та сторона. Готові 50 на 50 до чого, а ми готові до оборони. Північ, ви готові до оборони. Там щось робиться з тої сторони. Уже 50 на 50 на свята. Схід. Схід будуть якісь, должны бути трохи перемоги і радість від цього. Но з ресурсами того, що вже того, що нема світла, опалення, оце є. Південь дуже важко. Дуже важко, лячно і болить серце у людей. Важко на півдні. Чого важко на півдні? Дуже страшно на півдні. І центр. Так, центр України. Рішає з другими странами вопроси обнадійливі. Про сильний захист. І ще північ. Північ може бути якась опасність від ворога. І прийдеться показувати, прийдеться обороняти. На півночі може якась бути опасність від ворога. Будуть відганяти. Отакі діла. Тепер подивимося на другій колоді події в Україні 6-7 січня.
Захід. Захист, туди хтось приїде із нашого руководства, якісь, видно, буде рішати вопросы. Потому що випали які вопросы? Із-за того, із-за ворога, із-за його дій. Поїдуть туди на захід. На північ. Наші поїдуть на захід, тому що ворог там може щось накоїть в ці дні на заході. Запад України, північ, север України. Свято. Да. І якісь будуть там известия за об'єднання, за ресурс. І страшненькі. Ми будемо боятися на півночі якихось известий. Прийдуть якісь известия про якісь об'єднання. І ми будемо цього чогось дуже ужасатися. Цьому. Схід України. Які головні події? Темні енергії, але надія на покращення. Схід України. Схід України, якась частина перейде до, буде українська, буде щось визволять. Но крысы вони ще там, вороги ще там. Крысы – це вороги. Безумовно, це непрошені гості. Вони ще там, на сході. Якісь дома вже будуть трошки одвоюватися потихеньку, але вони ще там. Південь. З водою буде. Там, де вода, будуть темні енергії. Так воно і є. Бачите, якорі, темні води, в темних енергіях на воді. Тучі, буде страх, буде страх іще в людей і горе, препятствия ще буде. Воно і так все це є, тому що такий ворог прийшов на нашу землю. Зі святом, з наступаючим Різдвом. Ми просто подивилися інформацію, яка може бути на свята в Україні. Це таро-прогноз, а ми можемо молитися, вималювати события і щоб все було добре. Вітаю, люблю кожного з вас, Україна, зі святами. І хай Бог буде з нами на українській землі. Обнімаю кожного з вас. Пишіть коментарі.